Кооперативні ігри сьогодні суттєво відрізняються від кооперативних ігор минулого. Сьогодні нам потрібне інтернет-з'єднання, потрібен ігровий майданчик і гравець, якого ми могли ніколи й не бачити в реальному житті. Раніше все було по-іншому, адже все, що вам потрібно, це товариш і ігрова платформа, на якій ми будемо грати в спліт-екрані. Нагадати про ці золоті часи вам дозволить A Way Out – Action Adventure від Hazelight Studios. Саме про цю гру ми й поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Про втечу з в'язниці знято і написано стільки, що, здається, нічого нового вже й не вигадаєш. Тема дійсно перманентно популярна, тож нею вирішили скористатись і розробники з Hazelight у своїй грі під назвою A Way Out. Першими кадрами, якими зустрічає нас проект, є кадри місцевої в'язниці. Вступні титри минають і нас знайомлять з двома головними героями – Лео та Вінсентом. Життя у в'язниці нелегке, особливо тоді, коли вас хочуть прибрати. Завдяки випадковості наші герої стають спина до спини, щоб протистояти місцевим головорізам. Через деякий час ситуація повторюється, але нашим хлопцям вдається вийти сухими з води. З першими променями довіри розгортається план втечі і починається зав'язка. З цього моменту відірватися від екрану наступні 6 годин вам аж ніяк не вдасться. A Way Out – це гра від Юсефа Фареса, відомого та талановитого режисера і сценариста, який і заснував студію Hazelight.
Fuck the Oscars, you know? Fuck the Oscars! Fuck you! I'll tell you!
Наразі студія випустила три гри по порядку: Brothers Tale of Two Sons, A Way Out і It Takes Two. Всі вони кооперативні, тож хлопці знають, що роблять. Ігри Юсефа Фареса дійсно незвичайні і сильно різняться на фоні інших кооперативних проектів. Це добре написані камерні і цікаві ігри, які не знають одноманіття і постійно підштовхують тебе до нових занять, замість постійної ескалації одних і тих ж геймплейних механік.
I'm telling you, like, if you play the game from the beginning to the end, and you see what it is, it's impossible you don't like it.
A Way Out з точністю відтворює на екрані все сказане. Це драматична історія двох доль, яка на постійній основі перегукується з екшеном. Це відео ми розпочинали з теми втеча з в'язниці, тому можна подумати, що всю гру саме цим ми й будемо займатись. Насправді ні, адже з буцегарні ми втечемо вже за декілька розділів, після чого нас чекають не менш захопливі пригоди.
За сюжетом Лео та Вінсент мають спільного ворога, який підставив одного і вбив брата іншого. Цей мерзотник називається Харві, і Харві вже мертвий, лише він про це досі не знає. Щоб помститись покидьку, нам потрібно втекти з в'язниці, з'ясувати його місце знаходження і вбити його, принагідно переховуючись від копів, які шукають нас по всьому місті. В грі немає відкритого світу, вона повністю коридорна і сюжетно орієнтована. Жодного інвентаря, предметів з іконками чи прокачки. Ми рухаємось з точки А в точку Б, користуємось багатством тутешніх механік, попадаємо під екшен і розгадуємо кооперативні загадки. Звучить просто, та на ділі все виглядає зовсім по-іншому. A Way Out – це гра, яка не дає тобі передихнути ні на секунду. Закінчується рівень, і ти за старою звичкою розслабляєшся, адже зараз повинні йти кат-сцени і різні пояснення, які повільно рухають сюжет. Але цей проект так не працює. Тут найкраще підходить вислів «з вогню та в полум'я». В останній сцені розділу ти тікав з в'язниці, а кулі свистіли над вухом. Тепер ж ти спускаєшся на човні по стрімкому маршруту швидкого гірського потоку і намагаєшся скерувати його так, щоб він не розбився об скали. Гра постійно підкидає нові цікаві заняття, постійно демонструє нові механіки і тримає вашу увагу до самого кінця, зменшуючи напругу лише час від часу. Кожне нове завдання тут – це міні-гра, основана на взаємопомочі. Ось тут ви граєте в лапанки з ізометричною камерою, тут граєте в греблю і намагаєтесь не розбити човен завдяки правильному балансуванню і вибору сторони. Тут у нас і гонки, і шутер, один гравець кермує, інший стріляє. Подій та механік так багато, що іноді просто не встигаєш слідкувати за тим, що відбувається на екрані твого товариша. Найцікавіше те, що гра створює події для кожного незалежно від того, як далеко зайшов один з гравців. Рівні тут – це двійні коридори, які змушують розділятись, щоб відшукати всі скриптові місця. Згодом гра виводить вас один на одного і змушує діяти разом. Дуже часто водночас, як з вибиванням дверей, наприклад. Іноді ж вона навпаки збавляє темп і змушує досліджувати локацію, щоб знайти рішення для тої чи іншої ситуації. Такий собі маленький ребус з великою кількістю необов'язкових діалогів. Сюжет – це, звісно, одна з найсильніших сторін цієї гри, та не менш важливо й те, як він подається. А подається він в різних часових відрізках з просто шедевральною постановкою та режисурою. Режисерська робота в цій грі заслуговує найвищих нагород, настільки круто все відзнято. Кожен кадр, кожен перехід, кожен прийом викликає в тебе вау. Тільки подивіться, як переходить камера від одного гравця до іншого в сцені погоні, вперше дозволяючи пограти за свого героя на весь екран.
Hey, yo!
He's running for it. Oh shit.
Це гостросюжетний бойовик в найкращих традиціях з прекрасним музичним супроводом і не менш чудовим сюжетом. Історія тут хоч і звичайна в своїй основі, але вкрай інтригуюча за рахунок того, що досі не сказано. Маємо двох дуже мутних персонажів з поверхневими на перший погляд історіями, які насправді є вершиною айсбергу. Гра має подвійне сюжетне дно, але я не можу спойлерити, так як зламаю вам весь кайф. Скажу так, під сам кінець ваше здивування сягне стелі, а може й полетить в космос.
That's not a run and gun split screen shooter. It doesn't have anything with the EA shit going on, with the loot box and stuff.
Okay.
No.
A Way Out генерує дуже цікаві ситуації і цікаво їх реалізує. Достатньо згадати лише пограбування заправки або момент, коли за вами женеться найманий вбивця і потрібно швиденько думати, як вирішити невелику загадку. В грі часто доведеться помирати, та, на щастя, сейви працюють швидко. Деякі завдання здаються легкими лише на перший погляд, та основа цієї гри – взаємопоміч. Тут все потрібно робити разом, мислити наперед, відшукувати потрібне на своїй дорозі і об'єднувати зусилля, щоб пройти далі. Цим самим гра робить з вас команду, зближає вас за рахунок розкривання героїв, мотивує вас командно, а під кінець робить такий хід, що й повірити важко. Ми не будемо спойлерити, бо порадимо вам пройти цю гру на вихідних разом з товаришем. В неї високі системні вимоги, тож можете скористатись бюджетною ігровою збіркою, знайти котру можна на ARTline. Підписуйся на цей канал, став лайк цьому відео і залишай коментар. Будемо раді бачити тебе під наступним роликом.